Вітання! Сьогодні ми з вами розберемо тренди у контролі якості відділу продажів і роль C R M-системи в покращенні якості роботи. У двадцять четвертому році контроль якості він став критично важливий для успіху будь-якого бізнесу. Але ж що насправді робить цей процес ефективним? Одним із головних трендів у контролі якості стала інтеграція C R M-системи у всі етапи взаємодії з вашими клієнтами. В цьому відео ми детально розглянемо, чому C R M стає невід'ємною частиною покращення якості роботи відділу продажів і як саме вона допомагає досягти результатів, які справді вражають. Почнімо ми з автоматизації процесів, з простої автоматизації процесів. C R M-система дозволяє автоматизувати багато рутинних завдань, що звільняє час вашої команди для більш важливих і стратегічних дій. Автоматизація також допомагає зменшити кількість помилок, підвищувати точність роботи з вашими клієнтами. Відповідно, наступним кроком є аналіз та моніторинг ключових показників. Однією з найбільших переваг є можливість постійного моніторингу показників, так званих K P I всередині C R M. Тобто ви можете легко відслідковувати ефективність вашої команди, наприклад, скільки лідів вони обробляють, які з них конвертуються в клієнтів та на яких етапах виникають проблеми. В свою чергу, це дає можливість своєчасно коригувати стратегію та покращувати результати продажів. Також важливим є покращена комунікація з вашими клієнтами. C R M-система дає змогу зберігати всю інформацію про клієнтів в одному місці, що робить комунікацію більш злагодженою. В свою чергу, це дозволяє швидше реагувати на запити, персоналізувати пропозиції і не пропускати жодної важливої деталі безпосередньо в самому процесі продажів. Також є важливим підвищення прозорості та звітності. Завдяки C R M-системі можна забезпечити прозорість у всіх процесах. Тобто всі дії менеджерів з продажу вони записуються і доступні для аналізу, що в свою чергу дозволяє керівникам відділу продажів, адміністраторам ефективно контролювати роботу самого відділу і своєчасно виявляти слабкі місця. Також мотивування та навчання команди. В цьому випадку C R M-система не тільки допомагає контролювати процеси, вона дає змогу аналізувати навчальні потреби вашої команди. До прикладу, виявлення слабких місць у навичках менеджерів дозволяє своєчасно проводити тренінги і тим самим підвищувати ефективність їхньої роботи.
Тож впровадження C R M-системи в вашу стратегію контролю якості, воно дає вашому відділу продажів інструменти для швидкого реагування на зміни на ринку і постійного покращення ефективності роботи вашого відділу. Ця технологія, вона не лише оптимізує роботу, вона створює умови для побудови справді довгострокових взаємин з вашими клієнтами. В свою чергу, ми пропонуємо послугу як контролю якості відділу продажів, так і впровадження також C R M-системи. Вони йдуть комплексно задля того, щоб допомогти вашому бізнесу, вашій справі працювати ще більш ефективно та досягати високих результатів. Не варто чекати, поки проблеми у вас накопичаться. Почніть контролювати вже сьогодні і вирішувати їх. Щоб залишити заявку на консультацію чи замовити, можете перейти за посиланням в описі або написати мені в особисті. Відповідно, ми з вами скомунікуємо, проговоримо деталі і розберемо, як ваші напрацювання, як наш досвід можуть поєднатися і покращити роботу вашого відділу продажів.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.